Дівчата, привіт! Запрошую в те місце, де народжується краса, на наше виробництво. Тут цікаво, іноді шумно, пил в повітря, але саме тут усе оживає. Тут знаходиться місце, де хлопці шліфують деталі і готують їх до наступного процесу фарбування. Наш склад, де зберігається вся необхідна техніка та фурнітура. Тут ви можете побачити такий цікавий пристрій – це акумулятор, який зберігає енергію від сонячних панелей. Вони знаходяться у нас на даху. Тому меблі від Meblens ще й екологічні. А це Олег, який керує важливими процесами на нашому виробництві, про які він розповість вам далі.
Це в нас ЧПУ, сучасний верстат, який нарізає наші деталі з ювелірною точністю. Саме тут відбуваються всі наші основні процеси. Хлопцям залишається загрузити плиту та запустити готову програму, у якій вже повністю все запрограмовано та закладено. А це наш крайкувальний верстат, який крайкує абсолютно всі сторони нашої майбутньої деталі. Завдяки пур-поклейці ми отримуємо вологостійкість та відсутність неприємних запахів. Кромкування кожної деталі по периметру – наш стандарт якості. Це наш завершальний етап присадки в торець, після якого деталь йде на зборку.
Наші деталі з присадки переходять до хлопців на зборку, збирається все на столах. І в нас є контрольна зборка. Це є контрольна зборка нашої вітальні, яка поїде до наших клієнтів в Нідерланди. Це є відділ упаковки, де в нас все протирається, загортається, дається ущільнювачі, щоб при транспортуванні воно доїхало до клієнтів якомога цільним, красивим і гарним.
Ходімо далі. Тут знаходяться наші технологи. Іван, розкажи, над чим ти зараз працюєш?
Працюю над розробкою даного скрипта, який буде сортувати наші деталі в блоці по певній послідовності, яка нам потрібна для збірки. Зараз працюю над даною кухнею. Робота починається від видачі від дизайнера, від отримання замірів. Наступне – це проектування та видача в цех.
Невеличка, але не менш потужна частина нашої дівчачої команди з виробництва.
Привіт! Мене звати Марина, я маркетолог компанії Meblens. Моя головна мета – щоб наші чудові меблі стали частинкою затишних осель наших клієнтів. Мені важливо, щоб люди, які шукають стильні і, головне, якісні меблі, знаходили саме Meblens.
Привіт! Мене звати Регіна. Я дбаю про те, щоб ваші замовлення були доставлені вчасно та на виробництві відбувалось все послідовно.
Ось, власне, і так, меблі – це не просто речі додому, це результат командної роботи, уваги до кожної деталі та любові до краси. Будемо раді втілити в життя і ваші меблеві мрії.